Ароматні солодкі персики, які так нагадують спекотне сонячне літо. Взимку я використовую їх в торти і різні десерти. Просто подаю до млинців і до сирників. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Зверніть увагу, що пропорції для сиропу вказані на 1 літр води. Для цього рецепту вибирайте щільні і трохи недозрілі до кінця персики. Так вони у вас не розлізуться при консервації. Промила персики і розрізаю навпіл. Видаляю кісточку. Для того, щоб видалити кісточку з другої половинки, швидше за все вам доведеться її злегка підчепити ножем. Всі персики складаю по простерилізованим банкам. Беріть банки немаленького об'єму 0,75, 1 літр, 2 літри, менше точно буде незручно. Розкладаю персики по банках і заливаю окропом. Накриваю банки простерилізованими кришками і можна вкрити їх ще рушником, щоб персики краще прогрілися. Коли я заливала персики гарячою водою, я одразу для себе відзначила, скільки окропу у мене пішло. В мене вийшло 1,5 літра води, я перераховую інгредієнти, помножуючи на 1,5. Відповідно, у мене тут 600 г цукру, 3-4 ложки лимонної кислоти. Кількість цукру зменшувати не бажано, інакше персики у вас не вийдуть такими щільними. Пройшло десь півгодини, персики прогрілися, зливаю з банок воду. Коньяк додавайте за бажанням, я трохи пізніше додам прямо в банки. Сироп доводжу до кипіння, добре розмішуємо, щоб цукор повністю розчинився. В дві банки я додам трохи коньяку, десь по 2 чайних ложки. Тут же дивіться на свій смак. Заливаю персики в банках сиропом, так щоб банка була наповнена по вінця. Накриваю кришками і закочую. Банки перевертаю, накриваю спочатку рушником і потім укутую ковдрою. Банки повинні повністю охолонути, зазвичай на це йде трохи більше доби. Коли банки охололи, перевірте кришки. Вони повинні бути втягнуті і не ходити при натисканні. Я таку консервацію зберігаю в кухонній шафці в прохолодному темному місці, подалі від нагрівальних приладів. Ось такі смачні персики в сиропі у мене вийшли. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!